Привіт.
Всім привіт.
Усім. Може, не всім.
Чого? <laughs>
Поганим людям не привіт.
Так, і друзям привіт, і ворогам привіт. <laughs>
Їдемо в Гранвію. Для того, щоб попробувати.
Я хотела валькон.
Алькампо. Подивимося, може, в Алькампо поїдемо. Розповідай.
Взагалі, нам треба в Гранвію чого?
Я за рулем.
Тому що ми насоб... насобирали, назбирали, на... назбирали копійки. Копійок.
Копійок.
<laughs> Ми щойно тут думали, як правильно, копійки чи копійок, копійок. І там є автомат, можна, загружаєш, загружаєш в автомат, і тобі видає чек, і потім з тим чеком можна скупитися в Carrefour. Це ми вирішили таке зробити сьогодні. У нас дуже багато. Ну. <laughs> Така.
Оля каже, там десь десять євро, я думаю, десь євро п'ятнадцять.
десять, п'ятнадцять, дев'ять чи десять.
Угу.
Аліса, привіт. Щось якісь такі всі сонні мухи. М?
Mm.
Це Аліса хоче в Ашан, в Алькампо. А я кажу Ашан. А це Ашан чи Алькампо?
Алькампо.
Ну це типу, ну, це ж Ашан чи ні?
Це є Ашан, просто по якось на їхньому Алькампо.
Ну. Я просто згадую колись в коментарях, я завжди кажу Ашан, ну, напевно, майже завжди. А людина мене виправила, що це Алькампо, це не Ашан. А я думала, що це ж одна, напевно, мережа. І в нас сусідка наша, вона працювала в Україні в Ашані і тут перевелася сюди в Алькампо, тут в Алькампо працює. Отак. Як в тебе справи? Як робота тобі?
Добре.
Подобається робота?
А, там робота не бий лежачого. Спокійно. Плитка, шпакльовка. Не важко. Бо дуже добре.
Ну, а як жити в тому будиночку? Тобі подобається?
<laughs> Не дуже.
<laughs>
На Ібіці було покомфортніше трошки.
Покомфортніше.
Ну нічого, я ненадовго. Я Олю залишив ненадовго, щоб там не казали.
Ну, а там взагалі не часто приїжджають машини, так? Як взагалі це все працює? Вони на якийсь період заїжджають, каравани, чи там і стоять потім?
Такі машини. Ні, то просто домики, е, домики на колесах. Вони давно вже там стоять, да, вони на розпорках стоять уже.
Будиночок. А, там ніхто не живе в тих будиночках?
Ну як вони здаються?
А, так.
Вони здаються в оренду.
Я думала, там місце здається. Тобто ти приїжджаєш на територію, на каравані цьому.
Ні, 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 ні. Ні, є там, де здаються місця. А є домики,
Будиночки.
будиночки.
Будиночки. <laughs> А, тобто ти можеш приїхати на своїй машині, а там є місце, де її залишити чи ні?
Я- Яку машину?
Ну свою, ну ти ж на якійсь приїдеш, ну так.
Легкову? Да, там при цьому домику то тобі дають паркінг е, місце. місце.
А,
На гору їдемо чи вниз? На гору, так?
та вгору так. А, ну і тобто там живеш, там все є, так, в тому будиночку.
Ну, мінімально.
Посуд.
Так, посуд, мікро, мікронда. А, що ще? Тостер є, маленький холодильник. Ну,
Цікаво, яка ціна взагалі, щоб там побути.
е, Будинок, наш будинок на трьох чоловік коштує е, в цей період сорок п'ять євро, плюс з кожної людини по п'ятнадцять євро. Тобто нас троє. Відчинила двері.
В міс- в місяць, так? сорок п'ять євро і по п'ятнадцять євро ще.
Так, так.
Ага.
Ні, в день, який в місяць? В день.
Ой, в день. В місяць.
<laughs> Нормально. В день сорок п'ять євро і... Зайка, ти убери, будь ласка.
Виглядає, звичайно, це так собі, ні?
Що? Нічого, це нормально.
Дати гроші.
Це, мабуть, знизу. Ліся, що ти робиш? Ніколи.
Да, коли. Вот, м- а я маме, я маме свои отдам, а ты мне айфон.
Що тобі подарити? Дивись, коли я почну розмов... розуміти тебе на українській мові, тоді щось подарю. Але я не розумію тебе. Що тобі треба?
Я тебя тоже.
Так, оце.
Он
Ну давай, а яка, що треба?
сюда монетку
Це botón comenzar. Тобто мене нас la bandeja. Тобто для початку треба натиснути comenzar. Да? І висипати монетки
Ну так.
Куда?
сюди. Щоб потім не збирати, точно? От сюди треба? Чи куди їх треба? Чи куди? Так, тобто сюди висипаєш, а потім туди просто так підіймаєш.
Ну, воно с... Так.
Так, те, що ніколи ніхто не читає. Так, тепер?
А, тільки зараз треба було. Дивись. Назад.
Давай.
Ого, там тоже.
Ого.
А, тут навіть десь пів євро, мабуть, буде.
Все?
А ну. Оля вгадала просто.
Ні, зачекай, вони ще не, не дійшли до кінця.
А, ще багато.
Може, вже п'ятнадцять.
Ого. Два.
А я скільки сказав, п'ятнадцять? Ну я вже ближче, ніж ти.
А, о, та ні.
Ну, п'ятнадцять євро.
Ти мав рацію.
Не.
Ти більше? А чекай, без цього що я казав? вісімнадцять?
Шестнадцать.
Ну, я вже не пам'ятаю.
Десь вісімнадцять. Ну.
Семнадцать. Не.
<laughs> Все.
Ну.
Окей.
Стара монетка.
О.
Я.
Таку монетку воно не прийняло.
А, все. Дивись.
Так, і що з цим чеком робити?
В Каррефурі можна скупитися, я так розумію.
Пойдем в Хуетос.
Це тільки в Каррефур.
Ну, ти потім на касі, напевно, показуєш цей чек, і вона, я так розумію, приймає.
Так.
Писали, писали вчора з Женєю контент, відео і десь зникли, забули дописати. Сьогодні вночі Женя поїхав вже на роботу далі. Я вийшла в магазин і е, коли думала, так, треба ж дописати шматочок відео, я вже отвикла від того, отвикла від того, що <laughs> як я себе записувала на вулиці. Тобто до цього я вийшла із зони комфорту, йду, записую себе, нікого не соромлюся, а зараз вже повертається те саме. Все-таки, <laughs> коли був досвід зйомки кожного дня, я вже не звертала уваги на інших людей і записувала собі, що я там хочу. А зараз знову доведеться звикати до цієї історії. Коли обміняли копійки, з тим чеком пішли в Каррефур, взяли товар, продукти всі, що, які потрібні нам були, і підійшли на касу. На касі просто я передала касиру цей чек. Ви зрозуміли, як це працює. В принципі, там розповідати багато не треба, а та це все ж таки працює, тому що ми не знали, переживали, як потрібно далі це все робити, чи після показати того, як вже проб'ють товар, чи, чи до. Ну, все нормально. Ліса залишилася вдома, тому що в суботу в неї почала боліти горло і піднялася температура. Температура була невисока, тридцять сім і два. І один раз я тільки їй дала з, з жарознижувальний цей препарат. Даю, коли навіть тридцять сім і два, також розповідала, тому що у Аліси ацетон, це так, Для тих, хто не почне писати, що треба збивати, якщо більше тридцяти восьми там, чи тридцять вісім і п'ять, не знаю. Я цього не знаю, тому що Алісі даю завжди, як тільки-тільки в неї піднялась хоча б трішки температура. Зараз піду скуплюсь продуктами додому і треба готувати їсти, бо дома шаром покаті. Ми ж з тобою запишемо відео швиденько. <laughs> Так, Аліса дуже хвора, подивіться. <laughs> Знаєте, що вирішила робити? А ну скажи, як то називається?
Кока-кола. <laughs> Это сахарный сот.
Сахарний що?
Соты.
Соти? Це такі, бачили, як печиво. Ну, то не печиво, я не знаю, як називається правильно. Соти так називаються?
Ну, есть просто печенье. Печенье из игры кальмара.
Печиво з гри кальмара. Тож не печиво. З цукру вийде не печиво, а така як цукерка більше.
Ну,
І зараз ми будемо з нею робити. Треба розтопити цукор на сковороді, на пательні, і туди трішки додати соди. Для чого? Для того, щоб воно стало такого кольору не прозорого, а мутного. <laughs> А, ну і пергамент, це коли ми, куди ми будемо виливати і потім робити круглу формочку. Ну, щоб потім воно так відламувалось. Десь додамо для вас, як виглядає це печи-, печиво, ця цукерка. <laughs> Сама будеш робити, чи тобі потрібна допомога?
ну, насыпать?
Так, висипай. Потім буде, будемо драяти пательню разом. Ще, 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 ще треба. Якщо вже й переводити продукти, то повністю.
Все?
Ну, давай все, годі. Достатньо. Так, і помішувати треба, щоб не підгоріло. Ми тут хоча б вімкнули комфорку.
Ну, вот так вот размешивала видео.
Ну, роби, як там у відео було сказано. Так, треба тут робити в дві, в чотири руки, тому що дуже швидко плавиться і треба, щоб не згоріло. Напевно, треба трішки тобі допомагати, Аліса, так? Ти не проти? Ні? Зараз закидають тапками знову з приводу сковорідки, з приводу пательні. Чекаємо, поки воно розчиниться повністю, але воно в грудочки збилося, ми нічого зробити не можемо. Мені здається, що наш експеримент не вдався.
Нормально?
Та ну таке. Щось така ігра кальмара, коли грав, грав і проіграв.
Ну, идем это отнесем.
<laughs> Ну таке. Ось, не вийшло, воно чомусь не розтоплювалося так гарно, щоб було рідке.
Мама, как нам выиграть? Ой.
Мама, как нам выиграть?
Як взагалі в вашій сім'ї? Чи ви контролюєте те, що дивляться ваші діти? Зараз в такий час, коли є повний доступ до будь-якої різної інформації дітям, у дітей є доступ до цієї вся, всієї інформації, вони можуть подивитися і ту ж гру кальмара, те слово пацана і таке інше. А як взагалі контролювати? Алісі вже десять років, я, якщо чесно, ну, така собі мати, якщо я не контролюю це все. І ти знаєш, що таке та гра в кальмара. Я, наприклад, не дивилася це жодного разу. Але зараз я дивлюсь, що...
Мама, фу. Я вообще там. Ой, давайте посмотрим.
Я в Тіктоці зараз е, гортаю стрічку і бачу все частіше, і мені <laughs> трапляється це. Покажи. Ну, у нас не вийшло. Тримай. Не треба. Ну, ну що ти робиш? Чого ти кривляєшся? Експеримент у нас, у нас не вийшов, і це, в принципі, взагалі таке, така справа, оце все топити цукор, це якщо мамі дуже сумно, немає чим зайнятися, немає куди <laughs> витратити свій час, ти топиш цукор, щоб з дитиною проекспериментувати, а потім півгодини драєш пательню, тому що той цукор не хоче відставати від неї. Ну, я залила кип'ятком, окропом і нормально все відтерлося, слава тобі, Господи, тому що то ще й не наша пательня. Друзі, ви також можете взяти участь у створенні контенту, а саме ви можете мені написати теми, на які вам цікаво почути або історію, або мою думку, ну, саме в умовах зараз мого знаходження вдома, тому що я не можу бігати по Аліканте на зараз, я тільки можу на короткі дистанції виходити, в магазин там вийти, таке. Тому, в принципі, я б могла вам розповісти, що вас саме цікавить. Ви можете самі, наприклад, тему якусь мені сказати, навіть можете придумати назву, вигадати назву, а ми на цю тему знімемо для вас відео і будемо вас згадувати саме в цьому відео, що така людина придумала для нас, вигадала для нас таку тему, вигадала <laughs> назву ролику. І, ну, також можемо проекспериментувати. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, і взагалі комусь це буде цікаво, чи не буде цікаво. Ну, давайте я скажу, а ви вже е, приймете рішення, чи хочете ви взяти в цьому участь. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім вам гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.